Фіксуємо нашу повітряну косичку. Для цього нам потрібний ось такий гачок п'ять міліметрів, це у нього найбільша така шапочка, і це є зручно. Фіксація. Ми заводимо цей гачок, коли ми працюємо на краєвій, дуже важливо нам її безпечно завести. Кладемо заготовочку на вказівний пальчик, інші пальчики тримають кінчики. На самій краєвій ми заводимо гачок, відступаючи п'ять міліметрів від початку нашого плетення. Ми заплели так, що у нас канікалон максимально близько. Тепер одразу вставляємо тут нашу заготовочку, близенько, наче просто зняли із вказівного пальчика, закриваємо, витягуємо, отут притримуємо вказівним пальчиком, щоб клієнту було не боляче. Витягуємо сантиметрик приблизно, і тут можна або одразу так гачком зачепити і затягнути вниз два кінці, або зробити це пальчиками, як вам буде зручно. І обережно задаємо направлення вниз. Виходить, що ці п'ять міліметрів перекриває косичка на краєві, і ми не залазимо заготовочкою під брейд, бо це буде травматично. І в нас колір канікалону нашої, да, шеків, якщо ми з ним заплітали, співпадає із каркасом, із заготовочкою, і це виглядає красиво. А якщо ми поставимо з самого початку, поставимо, то буде трошечки дискомфортно. Буде залазити косичка під брейд і буде клієнту неприємно. Далі, як ми фіксуємо наступні всі наші е, петелечки? Так само заводимо гачок, а можемо так, зачіплюючи його, або просто відкритим під брейд між підборами. Під брейд між підборами, так вам буде зручніше. Плетемо такий каркас, щоб він у нас був не перетягнутий, щоб гачок залазив, але щоб він був у нас і не тугий. Знову вставляємо нашу повітряну косичку, закриваємо, витягуємо, наприклад, тут ручкою. Далі гачок беремо отак собі в пальчики, щоб він не заважав і не вколов клієнта, або просто відкладіть його. Далі ось тут ми забираємо два кінці, і для того, щоб, ну, мені подобається принаймні так, можна просто вниз затягнути, але я беру ще одну косичку і в цю саму дирочку її затягую. Одну косичку, цю саму дирочку затягнула і підтягнули вниз. І виходить, що в нас наче вони як з двох сторін виходять, і так, здається, об'ємніше виглядає. І додає наче додаткового об'ємчика, бо ці дивляться в одному напрямку петелечки, так, по крайніх всіх брейдиках проходжу саме одною петелечкою, а потім всі наступні проходжу двома. І ми розміщуємо далі в шаговому порядку. Най, найвищі брейди в нас тут перехрестя ми перекриваємо максимально. І отак виглядає у нашій фіксації. Клієнту тут воно тягнеться вище, нижче, типу все буде триматися. Ця більш рухлива, але на краєвій ми перетягувати не маємо права, але і лишити краєву недоглянутою також. Тому ось такі фіксації. Далі рухаємося і знімаємо дуже просто, якщо одна петелечка, просто потягнули Зняли вниз. І заготовочки ці можна там десь підстригти, якщо щось заплуталось. Матеріал ніжненький, але краще нічого <laughs> ніде не витягувати, щоб було зручно. І можна повторно використовувати. Це такий каркасний метод фіксації, можна також заплести як де косички, але там краще підібрати волосечко. Ну, поговоримо про це в наступному уроці. Тут знімаємо петелечки, раз, раз, хоп, все готово. Все. <laughs> Можемо знову одягати. Дякую за увагу. До побачення в наступному уроці.